З якими хворобами не мобілізують, до таких захворювань належать. Розлади психіки та поведінки, непридатними для служби в армії, вважаються особи, які мають стійкі розлади психіки. Захворювання нервової системи у воєнний час непридатними до служби вважаються особи, які страждають на гостру форму енцефаліту, мієліту, менінгіту, енцефаломієліту, внутрішньочерепний або внутрішньохребетний абсцес, системну атрофію, дегенеративні патології, церебральну форму паралічу, паралітичний синдром, хворобу Паркінсона, міастенію, розсіяний склероз, захворювання нервово-м'язового апарату, міопатію, дорсалгію, радикулопатію, цервікалгію, ішіаз, люмбаго. Хвороби органів зору умовно непридатними у воєнний час вважаються особи, які мають серйозні анатомічні дефекти повік, орбіт або очної кон'юнктиви, що супроводжуються вираженим порушенням рухових або зорових функцій на обох очах. Захворювання органів слуху, якщо особа має стійку повноглухоту глухоту на обидва вуха або глухонімуту, що має виражені вестибулярно-вегетативні порушення, які супроводжуються виникненням симптомів хвороби Мейнєра, то вона не підлягає мобілізації. Онкологічні хвороби особи, що мають онкозахворювання та встановлений невиліковний діагноз. віл інфекція якщо ВІЛ супроводжується розвитком паразитарних чи інфекційних захворювань, утворенням злоякісних пухлинних процесів, і іншими уточненими захворюваннями, то особа є непридатною до служби в армії у мирний та у воєнний час. Патології сечостатевої системи, якщо чоловік має тяжкий нефротичний синдром, хронічний інтерстиціальний нефрит, гострий пієліт, пієлонефрит, тубулоінтерстиціальний нефрит, хронічний первинний пієлонефрит, нефропатії, неркову недостатність, гідронефроз, піонефр, то його не можуть призвати до армії. Захворювання системи кровообігу. Якщо особа має важкі форми таких хвороб, то вона є непридатною до військової служби. Гепатити непридатною вважається особа, яка страждає на тяжку форму вірусних гепатитів, що погано піддається лікуванню і супроводжується вираженим порушенням у роботі органів і систем. Хвороби дихальної системи від служби в армії звільняються ті, хто має хронічну форму бронхіту та пневмонії, хаозел або важку форму бронхіальної астми. Захворювання системи травлення не підлягають мобілізації у мирний та воєнний час, є особи, що мають щелепнолицьові аномалії за винятком уроджених, у тому числі і аномалій прикусу, що супроводжуються порушенням дихання, нюху, а також ковтальної, мовленнявої та жувальної функції. Хвороби кісток не підлягають призову особи, які страждають на виражену деформацію або дефекти пальців кисті, стоп важку форму плоскостопості, фібробластичні патології з порушенням рухової активності.